Слава Україні! Хто про що, я про вибори в Києві. На жаль, картинка така. По багатьох округах висунуті перефарбовані черновецькі і перефарбовані регіонали. Буду звертатися до керівництва «Батьківщини» і «Удару», щоб вони врахували цей фактор і на цих округах, де є найпотужніші представники попередньої влади, такі як Шлапак, такі як Довгий, такі як, е, ну, там безліч цих імен, так от на цих округах консолідовано були висунуті єдині кандидати від «Батьківщини» і від «Удара», щоб е, хтось один склав свої повноваження е, на користь іншого і зробити так, як це зробив Ганущак свого часу в окрузі, де переміг Чумак проти е, Довгого. Іншого способу не допустити до Київради колишніх черновецьких і колишніх перефарбованих регіоналів немає. Тільки консолідовано ми можемо їх здолати.